А мене, до речі, цікавить те, що зараз всі найбільше обговорюють, це можливості нової української ракети "Фламінго". Така назва якась така, ну трошки карибщина. Це, до речі, крилата ракета, абсолютно серйозна, і фото, і відео, і навіть відео пусків вже є в мережі. Вчора бачив, літає, капець. Ключові питання: куди вона може дістати, яку шкоду здатна завдати ворогу? Відповіді шукав наш Віталій Залевський. Дивимось.
Українська ракета "Фламінго" стартує, щоб атакувати російські цілі. Розробка може нищити військові об'єкти навіть у глибокому тилу ворога. Дальність польоту понад 3000 кілометрів, а це майже вдвічі більше, ніж в американської «Томагавк Блок V». Бойова частина важить 1150 кілограмів. Цього достатньо, щоб залишати вирви на тих місцях, де стояли цехи російських заводів.
Деякі заводи знаходяться за Уралом. Ну, наприклад, зараз Росія будує завод по виробництву вибухівки, там мова йде про 6 тисяч тонн вибухівки на рік, ну, що приблизно дорівнює 1 мільйону артилерійських снарядів на рік. І цей завод буде саме за Уралом. Дістати його дронами ми не можемо, а його треба, ну, саме знищувати такими важкими ракетами.
"Фламінго" дістане до Єлабуги, де росіяни штампують шахеди. Ракету можна запустити навіть із Житомира. Звідти до цілі близько 1700 кілометрів. Наші далекобійні дрони вже неодноразово били по цьому району. Однак ворогу легше збивати дрони, аніж ракети. Коштувати одна ракета може від 1 до 2 мільйонів доларів, припускають експерти. Така ціна обумовлена електронною начинкою, яка забезпечує навігацію і захист від засобів радіоелектронної боротьби. Запускають ракету не з літака, а з наземної пускової станції.
Авіація є, але вона, ну, скажімо так, дорога і дефіцитна. Ну, навіть якщо просто от в лоб поміряти цифрами, да, то там підняття в 16 в повітря, це там за годину він обійдеться Україні там 40-50 тисяч доларів за такі пуски.
Велика дальність польоту дозволяє розміщувати платформи далеко від лінії розмежування, без ризику для наших ракетників. Однак для того, щоб таку дальність забезпечити, розробникам довелося збільшити розмір ракети. Відповідно, "Фламінго" став більш помітним об'єктом для ворожих радарів. Тому кожну операцію доведеться ретельно прораховувати.
Більшість таких засобів використовують надмалі висоти, тобто там, де класична система радіолокації не працює. Зараз ППО противника на території Російської Федерації дирава, як швейцарський сир.
У ворога проблеми із захистом неба, бо багато засобів ППО він перекинув у тимчасово окупований Крим, додає експерт. І велику частину з них наші військові вже знищили.
Після всіх випробувань Україна розпочала серійне виробництво нової крилатої ракети. Кадри з цеху української компанії Firepoint опублікував фотограф Associated Press. Експерти кажуть, більшість компонентів можуть виготовляти в Україні, але для масштабування таких розробок нам потрібні гроші від наших союзників.